Друзі, всім привіт! У нас сьогодні знову розпаковочка. Не буду показувати. А, приїхала нам посилочка від Андрія з Італії. Ось такі розпилювачі повітря він нам положив. І ось такий силіконовий шланг. двадцять метрів. Десь тут має писати ось. чотири міліметри шланг, <clears throat> двадцять метрів. Десь він зроблений, але навіть не пише, що то чайно. Видно, <clears throat> напевно, якесь італійське виробництво. О, по жорсткості шланг взагалі чіткий. Класний шланг. Дуже дякуємо Андрію. Залишу його посилання на його канал <clears throat> в описі під відео. Він займається розведенням рибки в Італії. У нього своя розводня. Цікаві дуже відео. Ось ще паралельно я собі заказував тут там з магазину. У нас приїхали мені трійнички і, і на чотири такі на шланг. Бо дуже потрібні, коли в мене он один компресор на дві-три точки розкинути, то треба такі <clears throat> трійнички. І розпилювачі нам знадобляться. Такі кольора веселки. Дуже дякую. Вам дякую за перегляд. Ставимо лайки. <clears throat> Підписуємося на канал, підписуємося на канал Андрія. Всім дякую за увагу. До побачення.